Комунальне підприємство ка пе «Київтеплоенерго» оголосило тендер на друк платіжок. Загальна сума тендеру близько двох мільйонів гривень. При тому виготовити їх потрібно до восьмого листопада, тобто буквально за тиждень це потрібно все буде зробити, і провести процедуру, і все інше. Цікаво в цьому тендері, ми розуміємо, що таких тендерів а, величезне підприємство ка пе «Київтеплоенерго» проводило, а, проводить десятки, сотні, і, але тут питання платіжок. Тому що, чому, по-перше, платіжки а, в Києві друкує, замовляє ка пе «Київтеплоенерго», коли сплачуємо ми в Києві за а, комуналку, ми сплачуємо Центру комунального сервісу. Ви ж бачите, ви ж пам'ятаєте, да? Всі кияни, хто нас зараз дивляться, що в платіжці ми платимо Центру комунального сервісу. І там розписано. А на два мільйона платіжок чомусь замовлення йде до ка пе «Київтеплоенерго». По-друге, само незрозуміло, які це платіжки, для чого це платіжки. І це виглядає як просто тупий дерибан коштів, які взагалі, в принципі, не заплановані. Тому що за тиждень на два мільйона, а, виготовити на два мільйона, мільйона платіжок абсолютно незрозуміло, як, для чого і кому. При тому, як вони будуть їх списувати, куди вони будуть йти. Сама схема вибудована комунальними е, підприємствами і ка ем де а, вона вибудована, вона вибудована абсолютно незаконно. Ми сплачуємо кошти це ка ес, вони несуть за це відповідальності. Вони роблять повірку лічильників, але вони не несуть за це відповідальності. Але все це вкладається в нашу з вами платіжку, в нашу вартість. І кожну зиму ми чуємо від Кличка, що опалювальний сезон о, в страшній опасності і нас чекають катаклізми, замість того, щоб казати кількість е, кілометрів труб, яку вони відремонтували. До речі, про кількість труб. В Києві ка пе «Київтеплоенерго» опікується, у них вони на балансі, всі е, мережі, всі теплові мережі, їх десь е, близько дві тисячі шістсот — дві тисячі вісімсот кілометрів в середньому. Щоб ви зрозуміли, точної кількості а в кілометрах мереж в Києві мало хто знає.
Так, вони є по документам, але по факту, в якому вони стані, де вони знаходяться, вам точно не скаже ніхто. Це я вам кажу як колишній радник заступника голови ка ем де а якраз питань управління жилим фондом. І я цим питанням на певний період опікувався і займався. І до цього я був в громадській раді при Київській міській державній адміністрації, я очолював відповідний комітет. І якраз ніяких, от ніяких абсолютно, а доку-, ну, документи то є на трубу, але а зрозуміло, щоб так можна було чітко сказати, що от перша, друга, третя, четверта, п'ята в такому районі така певна кількість кілометрів, в тому така, в тому така. Називається цифра від двох тисяч шістсот до трьох тисяч кілометрів в двохтрубному вимірі. Так от, замість того, наша шановна ка пе або нешановна ка пе «Київтеплоенерго», замість того, щоб ремонтувати а, труби, для того, щоб замінювати труби, а згідно даних тих же ка пе «Київтеплоенерго», а, негайно потрібно замінити вісімсот кілометрів труб в двохтрубному вимірі. Так от, замість того, щоб а, зробити цей ремонт, міняти труби і займатися нормальною справою, вони вирішили витратити кошти на платіжки, які, до речі, ніяк, знову ж повторюсь, вони ніяк не прийдуть до о, споживача, тому що питанням платіжок займається у нас Центр комунального сервісу. Тому а, от ми і маємо з вами переміщення коштів з одного кармана в інший, а потім дивуються, а звідки у нас обшуки в ка пе «Київтеплоенерго» пройшло НАБУ і всі там наші антикорупційні органи і перевіряє, перевіряє діяльність наших комунальників. Так, можливо, треба не красти з бюджетних коштів, тоді ж і до вас і ніхто а, перевіряти не буде приходити. Я при тому не знімаю о, в цьому питанні і політичних моментів, які, до речі, теж також є, що наші антикорупційні органи дуже полюбляють приходити якраз з політичною метою, давлячи на а, Віталія Кличка як на конкурента на майбутніх президентських виборах. Ми ж повинні це ж потрібно зрозуміти. А Віталію Володимировичу, я думаю, що потрібно думати на, і кого обирати собі в заступники, кого призначати на, на керівництво комунальних підприємств. І, і якщо там нам кажуть, що оголосили підозру тому чи іншому директору комунального підприємства, слухайте, так якщо їм оголосили підозру, так напевно є ж за що.
І знову ж повертаюсь до власного досвіду, я три роки відпрацював заступником директора з фінансів керуючої компанії Дарницького району, потім заступником директора з економіки та енергоефективності той ж, того ж Дарницького району керуючий. І я вам скажу, там є за що. І я директора попереджав, що ніякі документи я підписувати не буду. І все це йому вийдеться боком. Але Андрій Солодуха мене не слухав. Ну і от і він отримав і підозри, і незаконні виплати премій, і все інше. І, до речі, там зараз іде масова боротьба з незаконними, не незаконними, скажімо так, а з корупціями на ремонтах ліфтів. Це завжди клоака по розкраданню. Тому кейс, кейс ка пе «Київтеплоенерго», він показовий. Він показовий з точки зору, що наші кошти з вами взагалі підуть невідомо куди, а ми з вами за все це сплатимо. І так відбувається на багатьох о, комунальних підприємствах. Так відбувається не тільки в Києві, а у більшості комунальних підприємств різних міст. І все це в комплексі а якраз і м, а, говорить про мені про те, що необхідні зміни, а, необхідні реформи комунальної власності. А ми, як звичайні споживачі, ми знаходимося, влучно написала мені зараз в телеграм-каналі, комунальне рабство. Я розмістив якраз інформацію щодо платіжок ка пе «Київтеплоенерго». А ми з вами знаходимося в комунальному рабстві. До речі, розкажу вам зараз цікаву історію, закінчу про комунальне рабство і невелику історію про те, як збільшуються платежі і навантаження на бізнес під час війни. Водоканали ввели практику щорічно робити розрахунок споживання, споживання води, а і подавати їм на водоканал. Але самостійно ви, як споживач, тут потрібно зрозуміти, як бізнес-споживач, ви не маєте самостійно права це зробити. Це повинно зробити сертифікований фахівець. Сертифікований. Так от, вартість а, одного розрахунку в середньому від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот гривень. Так врахуйте тепер повну кількість бізнес-абонентів, повну кількість бізнес-абонентів а, в, і, а, при тому це сума залежить від а, того, яка кількість у вас споживання, скільки у вас людей там в офісі працює і так далі. Так от ці розрахунки роблять спеціальні сертифіковані людини, яка має сертифікат, документ, виданий в Києві.
Я зв'язався з цими людьми, так, дійсно. чотириста, п'ятсот, шістсот гривень це для невеликого офісу, де там працює шість, шість або вісім людей. Ви сплачуєте, вам присилають новою поштою повідомлення, і все, вуаля, ви маєте сертифікований розрахунок споживання води. Але при тому шістсот гривень винь да полож. Це оце не зростання тарифів, про яке нам розповідають, а по факту ми маємо з вами чергове додаткове навантаження на бізнес від водоканалів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на мої соціальні мережі, пишіть коменти. Всім пока, з вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України.